Відтермінувати другий етап земельної реформи. Про це просять владу середні та малі фермери. Кажуть, зараз не на часі збільшувати кількість землі та для продажу в одні руки, адже країна воює. І кошти, які б вони могли придба... за які б вони могли придбати паї, йдуть на допомогу армії та кредити. Протестувати та перекривати дорогу аграрії не збираються, тому сподіваються лише на петицію, яка вже зібрала необхідну кількість голосів. Чому не варто нині збільшувати розмір ділянок землі на продаж, виробники сільгоспродукції розповіли нашим кореспондентам.
Петиція, яку три тижні тому запустили українські аграрії, набрала майже двадцять шість тисяч голосів. Представники агробізнесу стверджують, це єдиний механізм достукатися до влади. Якщо підприємців не почують, то вже з першого січня в одні руки можна буде продати десять тисяч гектарів землі, а це одразу в сто разів більше, ніж зараз.
Малого і середнього аграрного бізнесу грошей немає.
Тож підприємці, на яких тримається український аграрний сектор, не зможуть придбати землю в нових ринкових умовах. За деякими оцінками, десять тисяч гектарів коштуватимуть приблизно одинадцять мільйонів доларів, а то й більше.
сорок кілометрів при фронтовій зоні сьогодні немає, ніхто не отримує кредит. Ми знаємо, що в нас дуже багато замінованих полів, що робити на деокупованих територіях. Я вже навіть мовчу про окуповані території. І сьогодні всі ці люди, вони громадяни України, вони задають питання, як ми можемо в рівних умовах впроваджувати такий дикий, на нашу думку, в цей момент об'єм землі, який може бути скуплений.
шістдесят відсотків української аграрної продукції виробляє середній бізнес, п'ятнадцять – малий, і ще чверть – великі агрохолдинги, але у них ситуація теж не найкраща, адже всі виробники сільгоспродукції максимально закредитовані і зайвих грошей на купівлю паїв не мають. А зараз головне допомагати Зе Ес У, кажуть аграрії. Фермерське господарство Алли Стечишин щомісяця виділяє близько п'ятисот тисяч гривень на допомогу воїнам.
Кожного аграрія воюють хлопці, працівники, пайовики. Їх потрібно було вбрати. У мене на початку війни пішло вісімдесят дев'ять хлопців з трьох сіл тільки воювати. Я вже не говорю за два роки, скільки ми їх вбрали. І кожного дня, кожного дня в мене йдуть заявки. Я в тиждень від ста тисяч і більше виділяю для Зе Ес У.
На фронті й Олександр Могилевцев до повномасштабного вторгнення мав господарство на півтори тисячі гектарів в Запорізькій області. Вирощував пшеницю, соняшник, кукурудзу, рапс, горох, ячмінь. Нині бізнес під окупацією, так би мовити, націоналізований і розграбований Росією. А Олександр на початку цього року мобілізувався до Зе Ес У. Каже, поки йде війна, про продаж землі не може бути й мови.
Хтось проливає кров, звільняючи метр за метром, а незрозуміло хто, можливо, навіть з інших країн, скориставшись скрутним становищем українського фермера, зможе придбати десять тисяч гектарів. А де тут патріотизм?
За місяць до того, як зміни на земельному ринку вступлять в силу, аграрії все ще сподіваються на діалог. Пригадують, коли довгоочікуваний ринок землі в Україні відкрився, до них дослухались. Тож і зараз пропонують переглянути умови ринку, які мають запрацювати з першого січня.
Не може бути під час війни ринок землі розігрітий настільки, щоб можна було торгувати десять тисяч гектарів в одні руки. Максимально на що е, можливо розраховувати, не розраховувати, прийняти, скажімо. Це було б оптимально тисячу гектарів, вибачаюсь, не більше.
Аграрії підкреслюють, вони не проти реформи і погоджуються, вона має продовжуватися. Але хто буде великими покупцями української землі, поки фермери ледь виживають, питання відкрите. І це можуть бути не лише багаті іноземці.
Банк, який отримав мільярди гривень прибутків, він зможе бути учасником ринку цієї землі? Без проблем. Буде він чи не буде, я не знаю.
Фермери просять залишити до закінчення війни та ще на два роки після перемоги чинний ліміт на купівлю землі – сто гектарів в одні руки для юридичних і фізичних осіб. Відповісти на петицію сільгоспвиробників тепер має президент.